Доброго дня, шановні мої глядачі, гості канала. Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання вам з Миколаївщини. Сьогодні одинадцяте грудня. У нас тепло, шість градусів тепла, але у нас іде дощ і маленький вітерець. І я працюю, працюю, тому що спішу висадити свої цибулинні. Так як я вчора показувала вам, що я висаджувала саджанці смородини, а також пересадила свої власні різні саджанці і полола там траву, то сьогодні я також працювала. В оцих маленьких квітничках збирала листя, листя винограда. Воно ще один не прибрала, не побачила. Чому збирала? Тому що дуже-дуже моква у нас, дощі сильні, тепло і все гниє. І я переживаю, що оці мої рослинки, які до цих пір вегетатують, ростуть, а ось навіть виходять цибулинні. Бачите? Оце м- вавилонська зірка, птицемлечник, цибулька рястка на нього ще кажуть. Це ось лютики, марунка чи матрикарія, хризантема дівоча, хто як знає, найбагато назв. Вон туйка моя заживцьована росте. І там он також виходять тюльпани. Там воно ромашечка, ота така синя, вон також зелена. Ну, тобто, дюшанея індійська зеленіє собі. Ну, а це лютики, лютики. Тут ось ірис карликовий, кипарисовик булівард. Так він у мене ще в відрі. Маю думку, що на слідуючу вже осінь я його висаджу на постійне місце вже. Так я собі думаю. Так, забор, забор, оце не робіть моїх помилок. Минулого року я робила обробку винограда залізним купоросом. Не прикрила паркан і ось наслідки обробки залізного купоросу. Тож це вам таке застерігання. Бачите, я повністю зіпсувала собі паркан. Треба його чимось закривати, якоюсь плівкою чи покривалом. Ну, тобто, щоб обробки не попадали на паркан. Ну, це відступ. Так. Ну що, сьогодні одинадцяте грудня. Подивіться, як виглядають квітники. Якби не знав, що одинадцяте грудня, подумав би, що це квітень місяць. Такі ось примули, очітки, медунка, брунера. Оце такі мускарі, дивіться, оце такі мускарі. Ось одні, другі, там он треті. Оце такі мускарі. Це ось орігано. І квітують примули. Квітують примули, це вона не одна. Це ось одоронікум.
Турецька гвоздика, дуже багато в мене тут примул. Е, також ось оця матрикарія собі росте. І ось, як я казала, ось дивіться, ще примула квітне. І ось примула квітне. Ну, а це вічно-зелена рослина, дубровник. Там он райграс бульбоносний. Це ось о, яснотка зеленчук так гарно виглядає. Он були приморозки, і в неї листочки трошки пороз... порозовіли деякі. А весною вона жовтими квітами квітує. Он така туя моя також заживцьована, он росте собі. Ну, це ось сон трава тут є. А це, а це геть забула. Підпишу, як зветься. Такі дуже гарні сині квіти. Сюсюрін, сюсюрюнхій. <laughs> Так десь наче. А може щось друге. Тут ось також доронікум. От, тут ще багато хости, але хости вже нема. Також ось покажу, виходить фізостегія. Бачите? Фізостегія вже по новій виходить, для неї вже весна. Ось. Це отут у мене рядочок фізостегії, і вона вже виходить. Там м'ята, мохіто, он, розростається. Це ось е, чабрець кущовий. Он потрогала і пахне як. Ну, чітке, оце доро, оце дилосперма ось отака. Це ось дивіться, яка. І там воно герань. І тут герань великокорньова. Мальва. Ну, все, все зеленіє, все. Фіалки квітнуть. Квітнуть фіалки, одинадцяте грудня, дивіться. Квітнуть фіалки. Ось, тут ще не одна квітка. Вон, бутони. Ой, ось бруньки, дивіться, які на липі ростуть. Полинь, полинь варігатний. Ну, очітки ці блакитні. І тут ось у мене плющі. Плющі такі. Ось. Тут ось такі дрібненькі є. Ось такі плющі. Ну і фіалка матрона. Фіалка матрона оце. Дуже гарно квітує весною і дуже-дуже пахне. Зараз далі підемо, покажу вам. Дивіться, тут також це гвоздики, делосперма, квітує гвоздика, одна, інша, ті на бутонах. Ну, петунія вже перестала, бо дуже моква. Та й бутони почали гнить. А так квітла ще й петунія. От. Це тютюн, там покажу квітучий. І ось дивіться, віоли. Віоли квітують, отакі красунчики. Багато, бачите? Це оце ще, ну, трошки підмерзла. Вон, бачите, гниють бутони. Хризантема кілівата. Ну і тут так само, ось дивіться. Віолка така ось гарнесенька. І ось гвоздики. Квітнуть гвоздики. Ця ось гвоздика захворіла, чи, ну, от влаги. Бачите, що робиться? Ну, правда, тут сіянці є. От. То я думаю, що я її не загублю ось. Ну і он віола понасівалася і посходила. Бачите, багато посходила. Отакі справи. одинадцяте грудня у нас.
Тут ось біля плющів і біля полину варігатного є ось, дивіться, вже які тюльпани вийшли. Дивіться, які вже тюльпани вийшли. Це ті, що я не викопувала. Ті, що вони в мене не викопуються, в мене деякі тюльпани вже давно тут ростуть, я їх не викопую, такі більш прості, бо більшість своїх тюльпанів я викопую, коли вони переквітають. От, а потім у жовтні знов саджаю. Жовтень, листопад. От. А ці деякі в мене цибульки такі є, що я їх не викопую. То вони он уже сходять. Бачите? Виходять цибульки. Це є недобре. Ось морозник отакий. Вон там уже бутони є всередині. Кажуть, що вроді йде до нас зима, що через пару днів будуть морози. Тож я вирішила, що треба скоренько оці цибульки, які я з флоріума отримала, посадити. Уже я показувала неодноразово, як я це роблю. Ось дивіться. Тоді саджала, показувала вам свої тюльпани, оце дно баклажки. Роблю багато-багато отвірів, на дно пісочок. І отак саджаю цибульки тюльпанів. І оце так зробила. Ті всі вкопали, а одна, видно, мене хтось відволік. І я її не посадила, і вона собі так під деревом стояла. І оце збирала листя, її прикрило листям. І оце обнаружила, от, треба вкопати. Ну ось, як я роблю, показую вам, показую. Не хочу вже робити. Дивіться, воно яке вже коріння там наросло. Ну, тобто вони вже готові геть. Е, що я роблю? Взяла отакі технічні горщики, у них дуже гарні отам отвори, бо треба, щоб був великий хороший дренаж, тим паче зараз дуже велика моква. Кладу туди камінців на дно, потім набрала гарної землі, ось набрала гарної землі, е, сиплю туди на камінці землю, от, сиплю, ось. Далі сиплю трохи добрива, екоплант. Це я буду сюди зараз арум садити. Бо розказувала вам, що саджала. Ось тут минулого року я саджала також от флоріума. Отут, в цьому місці я саджала арум. Бачите, тут яма, низина. І тут часто оце виливається вода, і плюс оце ось із криші, ось із басейні, із усього сюди лиється вода. І я так грішу на те, що вона тут просто в тій ямі зогнив бульбочки і не вийшли. Тепер я хочу, хочу вже посадити таке відерце і посадю там, в тому квітнику. Арум треба садити в полутінь в тінь, тому що на яркому сонці він підгорає. І це як ефімерна рослина. Вона виходить, квітне, потім листя пропадає, а на тих стовбурцях зав'язуються ягідки, а потім на осінь знов виходять листя. Це я таке прочитала. І вам розказую. Так, бульбочки я замочувала в фітоспорині трохи, як казала. Тепер що? Зверху я кладу пісок ще. Отак.
От. І тепер кладу оці бульби. Не знаю, як їх класти, де тут верх, де тут низ, я їх кладу отак боком. Чесно, не знаю, як правильно. Це попитка номер два, як то кажуть. І ось поробила отакі, щоб знати, де що. Он тюльпани, такі, лалібела, рокабілі, ну, а це асорті, набір той. От. Ну і ще в мене є підписи, буду, ще от маю менші. Що ще можна робити? Ось, бачите, для маленьких цибулинок. Отака бутилка, нарізала, я її вже іспользувала. Нарізала отаких великих дирок багато і те ж саме зроблю, як і з відерцем. Ну, тут уже не буду класти камінці, тут пісок покладу, землю, пісок і покладу цибулини. От. Це для маленьких цибулиночок, там у мене є крокуси, аліуми. Посадю ось от таке. І ось маленькі горщики є. От. От буду садити. Тож, я саджаю, показувати вам не буду, ви поняли. А вже потім вам покажу, покажу, як уже де посадю. Ще хочу показати, казала вам, бачите, тютюн квітує, ротики карликові, ось, дивіться, які. Квітують, німізія, дивіться. Також квітує, ось дивіться, який гарний тютюн. От, все зеленіє. Тут у мене ще ось ампільна петунія. Звісно, вона вже не така прям, це сурфінія. Тут ось, дивіться, лобелія, гляньте, яка пишна і гарна. Було сонечко, то були навіть ще трохи квіти. Зараз сонця нема і немає квітів. От, дивіться, ось петунія квітує і алісум. Алісум квітує без перестанку, наростає і квітує. Зараз пройдемося, покажу вам ще там квітники і буду саджати. Ну ось, отака мряка у нас. У нас то спускається він більший той дощ, а то отак просто мрячка. От. Ну, іде сьогодні зранку дощ. Ось, дивіться, гайлардія. Обрізала її, вона знову випустила бутони. Дюшенея отак виглядає дуже гарно. Наперстянки, діарвіла ще з листочком. Це обрізала, очиток видний, він уже он свої трояндочки пустив. Ну, а це я, бачите, ну не то ж. Хочу, щоб тут насіялося цей чистець, та так поклала віточки. Рудбекія дрібноквіткова квітує. Ось. Бачите? Спірея також ще з лищачком. Ну, хризантемки вже попорчені. Це льон багаторічний так виглядає, і очиток коло нього. Це ось, бачите, повзучий чебрець. От. Мак уже вийшов багаторічний. І оце лілія біла лікарська. А ось, дивіться, які вже високі, це цибулькові голландські е, іриси. Кожного року вони от так виходять. Ну, але квітують, квітують. Хоч і приморозки, і все. Е, також оце ці е, іриси одні, і он в тому квітнику воно другі. Оце я їх саджала, ці цибулинки, шістнадцятого грудня, два чи три роки тому.
Он. Турецька гвоздика, флокс шиловидний, ешольція дуже гарна, ось бачите, які кущі. Там, де воно ще й квітує, оранжеві он квіти. От. Троянда Скарлет квітує, квітує. Бачите, як вимокає все, чорніє і вимокає. Це аквілегія, але пускає он нові листя. От. Оце така моква, вже лишня. Кажу, де цей дощ був літом, коли ми його так дуже сильно чекали. Армерія, бачите, квітує армерія широколиста, бутон приморська з музеньким, а це ось широколиста. Бачите, це також армерія, тільки приморська. А це армерія широколиста. Ну, тут вже отквіла квіточка. От. Там он також закопаний горщик із цибульками в мене. От, це ось виходять алю, оці мускарі. Мускарі — це білі такі, великі такі китиці, білі мускарі. Тут десь бачила, вилізли підсніжники. Біло, білоцвіт. Ось, бачите? І тут також ось мускарі. Ну, тобто весна. Все переплутано, тепло. Байдуже, що зимній час. Сантоліна зелена, цинерарія, он, бачите, мокра, яка бідна. І тут ось цинерарія така. Он. Все зеленіє. Он, я показувала, ось також ось ці цибулькові іриси голландські. Ось дивіться, які вони вже великі. Молочай там, це турецька гвоздика така. От, ці волошки посходили самосівом багато. Ешольція посходила, нігела посходила. Оце таке великі, оце плантації, це нігела. Ну, нічого страшного, щось померзне, щось зостанеться. Так, оце гайлардія низькоросла ще квітує. Тут ось сон трава такий кущ. Ну і тут в мене цілий ряд сон трави посаджено із моїх сіянців. Ось, бачите, сон трава. І тут так гайлардія. Це ось у маргаритки такі кущі понарощували. Це гвоздика трав'янка такий кущ. Овсяниця, Вероніка повзуча сиза. Ну і ось дивіться, дивіться, що робиться. Гайлар, ця газанія. Газанія цвіте собі. Бутони цвіте, за ешольцю вам показувала. Ну а тут дивіться, які красивезні нагідки. Нагідки махрові низькорослі, дивіться, які вони гарні. Ну, вон, бутонів повно квітують. Це м, левкой буде квітувати навесні. Це двохрічна. В цьому році кущик, на слідуючий рік буде квіточки. Он алісум, і там он алісум, і білий, і рожевий. І там. Там он, дивіться, рудбекія надумала випустити бутони. Ну, отаке. Обрізала ж троянди, і дивіться, що робиться, вони пускають нові пагони. Ой, не знаємо. Ну, вже як Бог дасть. Тут зефері, ось осталися маленькі віточки, і вони он квітнуть. Троянда.
Там також он рудбекія квітує. І ще також квітує лісова мальва, отам вон, фіолетова. Е, газанія, я ж показувала, бачите? Бачите, що робиться? Повно квітів. І тут ось, ось. Це, що було сонце, це представляєте, яка б красота була. І то нема сонця, а вони все одно ото полурозкриті. Так, делосперма до цих пір квітує. Тут ось овсяниця трошки інша. Ось, дивіться, делосперма квітує. Ну, а ця ось просто розростається. Бачите, видно, що геть іначе листячка і там он. Ну і оце турецька гвоздика кругом. А це знаєте що? Це сухоцвіт. Е, Боже ж, як він зветься. Літку він манюній такий сидів, сидів, сидів і не квітував, а це розцвівся. О, забула, як зветься. Потім підпишу. Сухоцвіт красивий такий. Ну, он гайлардії на квіту. Та юка, бадани, дивіться, які гарні. Он рудбекія і он, я ж казала, мальви. Мальви квітують, мальви квітують. Ось, бачите, яскраві мальви он. Це так будлея гарно виглядає. Ще он якісь навіть прирости дає. Ну, е, почав набухати бруньки цей сирійський гібіскус. Це, ой, метелик, метелик. Боже, що ж я так забуваю тепер все. Гаура. Гаура від Тетяночки. Це ісоп. Ну, все, все. Ви бачите, що все яке. Очитки, ці кам'яні троянди, вербена бонарська, наперсянки деревії, коров'як. Тоже. Тут ось дивіться, які ще у мене ромашки, е, ці хризантеми. Все мокре, бо ж дощ. Все мокре, бо дощ. Оце. Дивіться, статиця однорічна, кермек з бутонами. Он росте собі. Це он маргаритки, мідея квітує. Ну, ці ромашечки вже почорніли. Ну, гайлардія, гайлардія, я не знаю, вона, мабуть, буде е, цілий сезон від літа до літа. І ось заквітла ромашка. Бачите? Ромашка цвіте. одинадцяте грудня. Ну, ці, звісно, зіпсувались із-за води. Так само, як і ці. Вже із-за води. Оце такий ялівець. Гарний наріс цього року, дуже-дуже великий. Дуже-дуже великий наріс. От. Набухли бруньки в бузка. Ну, я не знаю, що буде. Тут також ось ще хризантема ця рожева квітне. Он. Ех, розфарбували листя і ще не втратили колір і не скинули листя. Ой, як вона. Енотера жовта. Жовта енотера.
Ну, я ж кажу, все зеленіє, все зеленіє. Отак уже почорніла айстра вересковидна, але я не буду її трогати і зрізати до весни. Отак вона буде зимувати. Вона так краще зимує. Ну і тут те саме. Все зеленіє, насіялось дуже багато самосівом однолітників, ну і також ще й бур'яни заодно. От тут ще трохи хризантеми квітують, ті, що не, не поморозило. Мильнянка сапонарія, подивіться, яка краса, який коврик. Лілейники он повиходили, ростуть собі, зеленіють. Я пообрізала сухе, а вони он ростуть. Барвінок варігатний, он ясколка. Все. От, ялівець. Ну і он, дивіться, мускарі. Бачите, який кущ? Ну і це самосівом посходили різні квіти. Там дельфініум однорічний, е, ця чорнушка, нігела. Ось. І бачите, які кущі газанії. Дуже великі, понаростали, понаростали кущі газанії. Це ось іберіс, багаторічник вічно-зелений. Бачите, теж такий оце зелененький кущик має. Вон, дивіться, хризантема, що робить мультифлора. Тут уже все, да, вона перецвіла, почорніла, подивіться, що робиться. Бачите? Не можна обрізати мультифлору у нас. Не можна. Вона в нас зимує, її не треба викопувати нікуди, нічого. Ця ще ось цвіте, дивіться, яка гарна. Е, але, але, але не потрібно зрізати оці пагони. Вон, газанія яка. Там он ще волошка королівська, дивіться, який кущ. Ну, все, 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 все росте. Весна. Їм весна. Ешольція не здається, квітує. Вон. Бачите, газанія яка красуня. Гравілат, подивіться, які кущі. Не йде спати, росте. Вон. Тут ось троянди, бур'яни теж. Це он Ангеліна очіток, а то он триколор такий. Дивіться, що робиться. А лісом квітне. Ялівці розфарбувалися вже в бронзовий колір, бачите? Ну, а це тут, помню, що горохоплідний ялівець якийсь там. Ось такий. Підріс, підріс. Садила ж от бережнюків, також пізно, минулої осені чи також у грудні. Оце ось дивіться, ромашка ця, що у травні квітує, то якісь злаки, і там он ромашки. Юка, ну, делосперма. Все, коротше, оце. Ну, я не знаю, що буде. Не знаю. Ну, такі от справи. Міняється клімат, і рослини думають, мабуть, що це весна, і йдуть в ріст. І йдуть в ріст. Насіння сходить, те, що попало в землю, а рослини пробуждаються і ростуть. Ось. Страшне.
Все зеленіє. Ну що, я працюю. Показала вам, що до чого, <laughs> як. Іду працюю. Ну і на гірці також там все зеленіє, там ротики квітнуть, такі карликові також, як я вам показувала, тільки червоні. Іду працюю. Ну, все і висадила. Я показую. Отут ось так само камінцями обкладаю, щоб більш нічого сюди не всадить. Посадила оту свою миску чи дно від баклажки з своїми тюльпанами тут. От. Далі ось крокуси. Тут White Purple і тут аква. Тут крокуси коло медунички. От. Далі. Бачила, тут ще багато вже цибулькових посходило і нарциси. Ну все. Е, так, тут ось е, тюльпани Лалібела. Далі арум посадила отут. От посередині тут ніколи не буває замокання, це стопроцентово, і тут на півтінь. От, далі там он, е, посадила асорті з тюльпанів, е, асорті і е, асорті з нарцисів. От посадила сюди. Так, оце тут таке висадила. Це отут у дворі, в цьому квітничку у мене оце на півтінь тут під виноградом. Так, далі, далі повисаджувала. Е, тут ось тюльпани Сан-Луїс. Далі отут ось у мене шафрани, і ось тут же ж я ось і посадила і ті шафрани, щоб вони вже прикучі були тут. Далі тут ось, тут ось у мене мускарі є, і тут посадила мускарі возле армерії, е, мускарі азерум, блакитні такі. Далі отут у мене тюльпани рокабілі сюди посадила. Там, там треба ще дужче закидати. Тут перший раз, як я садила свої тюльпани, видно, край відеречка, видно, дощ вимив. Наче й трамбувала, але все одно. Так, ну і, ну і. Тут, бачите, оце я садила отак камінцями. От, руки в болоті, хоч і в рукавичках. Так, от тут посадила аліуми, суміш різнокольорових. От. А тут ось аліуми сфаероцефалум. Ось, отак кладу камінчики, щоб бачить і нічого більше не всадить. Знаю, поки що живці мої чи вкорінились, чи ні, ну були там уже задатки корінців. Так я їх висадила. От. Ну тут вроді все. Тут вроді все. Ось покажу вам ще, дивіться, які нагідки інакші. Дивіться, які красиві. Дуже гарні. Бачите, які красуні. одинадцяте грудня квітують квіти.
Ну все, все повисаджувала, вже не страшно, хоч і будуть приморозки, все вже в землі. І все собі буде наростати. А вам дякую за те, що були зі мною. Не забудьте поставити вподобайку, зайти в коментар. Розкажіть, ви вже все повисаджували, чи так, як я, ще купуєте і саджаєте. Там воно опять флоріум присилає мені повідомлення, там ще більші знижки і ще більший розпродаж. Тож, дівчатка, хто бажає, будь ласочка, заходьте, ще не пізно. Я казала, поки земля копається, доти можна й садити. Ну що, чекаємо на весну. Щиро-щиро всім дякую за вашу увагу, за вашу підтримку. В такий нелегкий час нам ця потрібна підтримка. Всім і кожному дуже потрібна така підтримка. Дякую вам. Дякуємо нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилину нашого життя. Дякуємо і допомагаємо. Всім міцного здоров'я, успіхів, натхнення, Божого благословення, ангела-охоронця. Перемоги і миру всім нам. До зустрічі, друзі!